Доброго дня, шановні аграрії! Наразі середина липня, жнива в Україні у розпалі. Ми знаходимося на півночі Одещини в господарстві, де вже, в принципі, закінчується збирання пшениці. Як ми бачимо, на даному полі одночасно працює декілька комбайнів. І давайте подивимося, що залишається після їх роботи. Як ви бачите, на полі залишаються ярко виражені смуги з рослинних решток, тобто комбайни не в змозі розподілити рівномірно ці рештки по полю. А це може вплинути негативним чином на рівномірність сходів майбутньої наступної культури. Для вирішення цієї задачі можуть бути різні варіанти. Напишіть в коментарях до цього відео, яке рішення використовуєте ви в вашому господарстві. В даному господарстві цю задачу вирішили за допомогою штригельної борони. Це швидкісний високопродуктивний агрегат. Він працює на швидкості 15-20 км за годину. А в даному господарстві даний 9-метровий агрегат за день робить 120-150 гектар спокійно. Це найбільш економічно ефективний агрегат. Розхід палива трактора складає приблизно 2,5-2,7 літра на гектар. Наступником на цьому полі буде соняшник. Тож наразі штригельна борона «Штригель» виконує свою задачу, тобто розподіляє рослинні рештки, провокує ріст падалиці, закриває вологу. З часом буде подрібнення стерні і глибоким рихленням восени зароблять всю цю масу, всю цю органіку в ґрунт. На даному полі 3 тижні назад була зібрана пшениця і працювала штригельна борона «Штригель». Дивимося, як ґрунт покритий рослинними рештками, повністю закритий. Тобто зберігається волога. Давайте подивимось, яка ситуація. Падалиця посходила. Дуже гарно закритий ґрунт. Волога прямо на, як бачимо, прямо на поверхні ґрунту багато вологи. Для півночі Одеської області, посушливий регіон, це просто казка.
Тож, до вашої уваги, герой сьогоднішнього дня – це штригельна борона «Штригель» PN 9000 з шириною захвату 9 метрів. Загалом лінійка «Штригель» має моделі PN від 6 до 9 метрів та PE 12 метрів. Дана модель PN, як ви бачите, має 5 рядів зубів діаметром 16 мм та довжиною 70 см з гарним перекриттям. Також опційно борона може бути оснащена робочими органами Long Life з твердосплавними наконечниками для довшого строку експлуатації. Глибина роботи даної борони від 0 до 4 см.
Робоча секція агрегата регулюється гідравлічно, при цьому є додаткова можливість регулювання кута двох задніх рядів окремо механічно. Штригель має три варіанти переднього обладнання. На даному агрегаті встановлені турбодиски – гарне рішення для роботи по стерні. Окрім того, що вони подрібнюють рослинні рештки, вони також, прорізаючи поверхню ґрунту, провокують ріст падалиці. Крім цього, штригель може бути оснащений подрібнюючим котком треш-катер для роботи по стерні, наприклад, ріпаку чи соняшнику, а також вирівнюючою планкою краш-бар, в основному для роботи весною для вирівнювання поверхні ґрунту та розбиття грубої борозни. Треба зауважити, що штригель може бути оснащений висівним апаратом Альфа-Дріл об'ємом 400 або 800 літрів для посіву покривних культур або внесення добрив за один прохід. Штригель зручний при транспортуванні. Транспортна ширина не перевищує 3 метрів навіть 12-метрової моделі ПЕ.